Інна пише: Шановний Міхаелю Лайтмане, я зараз вся тремчу, коли пишу вам. Я живу в Ізраїлі вже 30 років. Тут виросли мої діти, і ось зараз старший в армії. Він у бойових частинах на закритій базі. Зв'язок із ним дуже рідкісний. Щойно він був поруч, моя дитина, тепла, добра, любляча, і раптом дитинство закінчилось. І це усвідомлення, що дитинство закінчилось, це жахливо і дуже сильне відчуття порожнечі. І тут ніякі переконання, ніякі мізки не допомагають. І молодші діти не допомагають, наче вийняли з тебе шматок тебе. Я боюсь за нього, я відчуваю, що вся провалююсь в це хвилювання, як це пережити, як триматися.
Треба просто вірити. Нічого іншого сказати тут не можна. Вірити в те, що все буде добре, що є вища сила, яка влаштовує долю кожного. І вона з добром ставитиметься до кожного з нас.
І до мого сина, і взагалі до наших дітей.
Так, це дуже непросто уявити собі почуття матері. Нічого її не заспокоїть, окрім того, що він буде поруч.
І цього хотіти?
Так, він має бути поруч, під серцем.